Цього тижня королівські новини точно не залишать байдужих. Вільям дивує на урочистостях в Парижі. Кейт підготувала грандіозний різдвяний концерт, а Каміла дістає на світло давно забуті прикраси. В той же час в Данії переписують ювелірну історію. А Норвегія та Монако також підготували для нас чимало цікавих новин. Не пропустіть усе найцікавіше прямо зараз на каналі Все про Royal. Мене звати Карина і це королівські новини тижня. Цей тиждень точно можна назвати цікавим, тому що у нас чекає дуже багато королівських візитів. Декого ми побачили менше, ніж зазвичай, а декого ми бачили настільки часто, що вже й навіть і незвично. І почнемо ми з новин Великобританії, почнемо з Вільяма. Так ми дізналися, для чого він раніше фотографувався або ж знімався, і що ж це там за такий таємний проєкт. І це виявився фільм для його проєкту Earthshot Prize. Це буде певний звіт цього проєкту, там будуть розповідати про нього та його фіналістів. Далі цього тижня в інстаграмі Кейт та Вільяма було дуже активно. Вони спочатку виставили запрошення на концерт Kate Together at Christmas Carol, котрий відбувся в п'ятницю. І вони також постили відео з подібних концертів. Навіть я бачила, що послання, які отримували люди у Вестмінстерському аббатстві, також отримували люди, які відвідували подібні концерти, але вже у інших містах. Ну а у вівторок вже розпочався державний візит еміра Катару та його дружини. Вони приїхали у Великобританію і їх зустрічали Вільям та Кейт. Вони, звісно, приїхали ще за день до цього, але ось така офіційна зустріч відбулася в Кенсінгтонському палаці. Туди приїхали Вільям та Кейт. Ось цим фото ми перше побачили, як вони виглядають. Потім ми отримали фото, як вони там трошки порозмовляли, привіталися. І далі вони вирушили до короля. Я хотіла би сказати, що до короля та королеви, але Каміли не було, тому що, як пізніше виявилось, то вона раніше перехворіла пневмонією, і в неї досі є побічні ефекти, стани від цієї хвороби. І це проявляється хронічною втомою, саме тому, що їх чекав дуже насичений день, особливо з бенкетом, потім з різними подіями, то лікарі вирішили, що от краще там на холодному повітрі її занадто довго не бути і потім приєднатися до королівської родини. Отже, Вільям та Кейт привезли еміра Катару та його дружини на офіційну зустріч. Звісно ж, були реверанси від Кейт для короля. Вони усі подивилися на ось це офіційне привітання від кінної гвардії, а потім вони вже вирушили до Букінгемського палацу. І приїхалися туди вони на каретах. Дуже гарно ми отримали, звісно ж, від цього відео. І що було незвично, що Палац не наклав ніяку музику, тому можна було почути, як вони там ходять, заходять, щось там говорять. Трошки незвично насправді, адже завжди вони додавали ще якусь музику таку, щоб аж відчував атмосферу всього, що там відбувається. Далі в палаці їх уже зустріли Едвард та Софі, герцог Единбурзький, звісно, королева. Скоріш за все, там була також Анна, але на фотографіях її не було, хоча ми бачили, як вона приїжджала до Букінгемського палацу. Ну і, звісно, там був герцог Кентський, він, мені здається, відвідує всі подібні події, хоч у нього вже й дуже поважний вік, але він ось така ніби стара гвардія, котра робить все, що потрібно для королівської родини. І те ж саме я можу сказати і про герцога та герцогиню Глостерських, вони просто така опора королівської родини, і, звісно, їх сюди також запросили. Як розповідає нам графік, то перед цим в них ще був певний ланч, і тому ми вже бачимо, як вони зняли верхній одяг. Ми навіть можемо помітити, що Кейт встигла перевзутися, а можливо навіть і переодягнутися, тому що це точно не те саме пальто, котре було на ній на вулиці, тому що там пуговки і подібне не сходяться. Хтось думає, що, можливо, це пальто було під іншим пальто, хтось думає, що вона якраз таки перевдягнулася після ланчу. Не знаю, напишіть, будь ласка, думки ваші, що ви думаєте щодо того, чи перевдягнулася вона. На цьому міні-прийомі в Букінгемському палаці королівській родині та їхнім гостям показували, що є у королівської родини, у королівської скарбниці, пов'язане з Катаром, там були і особисті листи, і різні художні вироби. Але я думаю, що усіх нас найбільше цікавить саме бенкет. І давайте вже до нього перенесемось. Ще до появи офіційних перших фотографій я в телеграм-канал надіслала відео, як вони, король з королевою, під'їжджали до Букінгемського палацу, і там ми вже могли побачити, що ж там за тіара на королеві і так далі. Якщо ви ще не приєдналися до мого телеграм-каналу, то з радістю вас туди запрошую. Там і новини, і вікторини, і багато-багато чого цікавого є. Отже, і тут ми вже побачили, що на королеві точно тіара, яку ми раніше на ній не бачили, і це тіара кокошник. Але давайте спочатку ми подивимося усі фотографії. Ось це перше офіційне фото глав двох держав. Ми знаємо, що бенкет відвідали, звісно, король з королевою, також був Вільям, але без Кейт. Також приєдналася принцеса Анна, герцоги Единбурзькі, тобто Софі та Едвард, та були герцоги Глостерські. Принцеса Анна якраз таки сиділа на місці, де зазвичай сидить Кейт, у неї все стабільно, вона обрала тіару Cartier з аквамарином, яка називається «Соснова квітка». Цю тіару ми дуже часто можемо побачити на Ані. Щодо Софі, то в неї її стандартна аквамаринова тіара, це саме її тіара, їй подарувала її. А на Брігіті, герцогині Глостерській, ми можемо побачити тіару з жимолості Глостера. Були також питання, хто там йде з Вільямом, а це віконтеса Худ. Її чоловік, близький друг короля, він часто залучений в різні справи королівства, і ось вона саме з ними йшла. Також на бенкеті ми могли побачити Бекхемів. Наскільки я розумію, це насправді їх перший ось такий державний бенкет, ну, насправді це дуже велика честь. Ну і перейдемо до Каміли. На ній ми бачимо тіару Кокошник, яку вже не бачили приблизно 10 років. Так само, як і минулого разу, коли вона обрала тіару, то вона дістала з далеких-далеких куточків скарбниці. Якщо ви не знаєте про це, то передивляйтесь ось це відео. Ця тіара була подарунком на 25-ту річницю весілля королеви Олександри у 1888 році. Її створив Гарард. Хочу зробити таку приміточку, вона не з сусідньої нам країни. Насправді, в той момент це було досить таки популярний дизайн тіари, дуже багато хто хотів саме от в стилі кокошник. І це не дивно, що різні королівські родини хотіли подібні тіари, тому що навіть зараз створюються нові тіари, про що я розповім трохи далі, і вони так само схожі на певні тіари, котрі є вже в інших королівських родинах. Банкет пройшов, в принципі, стандартно, було дуже цікаво подивитися на всіх, подивитися на відео, як вони заходили, прямі трансляції і так далі. І можна сказати, що основна частина цього державного візиту після банкету вона завершилася, тому що наступного дня ми побачили, як король зустрівся з персоналом та працівниками гуманітарних організацій, які підтримували гуманітарні заклики на Близькому Сході та в Україні. А в той же час королева зустрілася з Бріджит Макрон, і вони оголосили лауреатів літературної премії Антанти. І ця премія, вона взагалі була започаткована у 2023 році під час візиту британців до Франції, і вона відзначає книги, орієнтовані на підлітків та молодь. Далі король з королевою повернулися до Букінгемського палацу та провели еміра Катару та його дружину. І тут насправді Каміла вдруге за день здивувала вибором своїх кольорів, тому що, по-перше, ми побачили ось такий Певний сірий колір на зустрічі з пані Макрон. А тут такий гарний бордовий колір. Я взагалі обожнюю такі кольори, але дійсно незвично на Камілі їх бачити. Але тут, скоріш за все, це було такий реверанс в сторону Катару. Тому що так само Кейт одягала бордовий на зустріч з еміром Катару, тому що це колір їхнього прапора. Також ми можемо на ній побачити перловий чокер, який вона одягала на обидва похорони королеви Єлизавети та принца Філіпа. Ну і шляпку вона вдягала на перші роковини смерті королеви Єлизавети. Також після цього Каміла відвідала ще один захід. Вона відвідала 50-річчя організації Women's Aid. Ну і останньою новиною про них саме було те, що вони представили свою різдвяну листівку. Багато хто може сказати, що не така вона вже і різдвяна, від різдвяного в неї тільки напис, але я так розумію, що їм дуже подобається ця фотосесія. Саме цими фото з цієї фотосесії король повідомив про те, що він повертається до роботи. Як свідчить досвід минулого року, то ось саме цю листівку ми з вами не отримуємо, їх отримують лише друзі та організації, котрі вони підтримують, а від короля з королевою можна отримати окремі листівки, якщо їм окремо написати. І, скоріш за все, це будуть саме листівки з різними фотографіями. Що ж, а ми з вами повернемося до Вільяма та Кейт, тому що там ще дуже багато цікавих новин, подій. Перш за все, ми дізналися ще й про таємний візит Вільяма. Так він відвідав The Passage, благодійну організацію для бездомних, яку він вперше відвідував саме зі своєю мамою, принцесою Діаною, і там він щорічно подає різдвяний обід. Наступного дня ми побачили ілюстрацію до Together at Christmas Carol до концерту Кейт, і напис на ній прикладається: «Чим я допоміг? Ти був поруч зі мною, а це найважливіше». І нарешті ж настав той день довгоочікуваного концерту Кейт. У мене навіть була трансляція, ми разом з вами дивилися цей концерт. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто з вас разом зі мною його дивився, як вам такий взагалі формат, чи потрібно його повторювати. І ми там побачили, що першою, звісно ж, приїхала Кейт, вона поспілкувалася з усіма людьми, привіталася, перевірила, чи все добре, але вже потім почали приїжджати гості. Поки вона там спілкувалася з людьми, трошки ми могли почути, про що ж вона там розповідає. І так одній людині вона сказала, що минулого року на минулому концерті вона ще не знала, що її очікує, що за рік їй приготувала доля. Тому можна сказати, що так вона офіційно підтверджує, що про її діагноз було відомо і про операцію було відомо трошки пізніше. Перейдемо до наступного її твердження, воно вже більш приємне, цікаве.
Так вона розповіла Луї, що буде балетний виступ сюрпризом, і дуже-дуже попросила його не розповідати Шарлоті. І вона повідомила про це йому приблизно за 2 тижні до події і каже, що він досить добре тримався. Для 6-річного віку це дуже довгий термін. І вже того ранку він її просив: "Мамо, мамо, будь ласка, можна я їй вже розповім, я зараз лусну?" Вона сказала, що звісно ні, і вона сподівалася, що Луї не розповість це Шарлоті, поки вони там вже з татом їхали. Ми знаємо, що Шарлота займається балетом, їй це дуже подобається. Навіть на фотографіях можна помітити, як вона стоїть в балетній позі, тому я думаю, що вона досить відповідально ставиться до своїх занять. Далі ж почали прибувати гості. Першими ми побачили лорда Фредеріка Віндзора з його родиною. Це син двоюрідного брата королеви Єлизавети. За ним почали прибувати принцеса Беатріс з Едуардо, її чоловіком, та його сином Вулфі або ж Крістофером. Я дуже-дуже люблю цю пару, мені здається, там Едуардо на неї так закохано дивиться, на її животик, який вже трошки там більше стає видно. І разом з ними також прибула Зара. В них взагалі такий тандем. Оце поєднання я взагалі просто обожнюю. Далі за ними йшла Софі, потім прибув ще й герцог Кентський. Звісно, прибули батьки Кейт, сестра Піпо та брат Джеймс, і він був разом зі своєю дружиною Алізе, що була друга дитина Майкла Кентських, леді Габріела Кінгстон. Також була дочка і онучка герцога Кентського, герцог та герцогиня Глостерські, і одразу за ними вже приїхали Вільям, Джордж, Шарлотта та Луї. І <laughs> я думаю, хто дивився трансляції, чули мої емоції, коли я побачила цю сім'ю, особливо Луї, тому що тут ми бачимо вже такий повнорозмірний костюм, краватку, він вже такий дорослий, але в той же час в ньому ще видно ось ту дитину, яка нас так захоплює своїми там обличчям, своїми діями. Він все ще, мені здається, улюблена дитина Кейт, можливо, я собі придумаю, але от у мене таке враження є. Далі ми побачили, як вони підійшли до ялинки, туди усі вішали свої подяки за цей рік, кому вони хотіли подякувати. І видно, що Джордж та Шарлота вже навчені, вони приховували свій надпис. А от у Луї ми побачили, що ж він там ніс, і там було написано: "Дякую бабусі та дідусю за те, що вони гралися зі мною в ігри". Дуже так мило і показує такий глибокий, напевно, зв'язок між дідусем та бабусею та Луї. І мені здається, що це йде мова саме про маму та тата Кейт. Тут знову ж таки проявився Луї, в нього там він щось роздивлявся, воно впало, він так подивився, ну і хай там лежить. Загалом Луї такий Луї. Далі вони зайшли в аббатство, зачинилися двері. Сам концерт нам не показували, тому що буде запис саме на Різдво. Ну і сама подія тривала приблизно годину, і потім ми побачили, як вони вже покидали аббатство. І тут я би хотіла поговорити трошки про леді Габріелу Кінгстон, вона ж донька Майкла Кентського, двоюрідного брата королеви Єлизавети. Раніше цього року ми дізналися про смерть її чоловіка, там досить трагічні обставини, молодий чоловік, і він вирішив, що на цьому все, і також він це вирішив в будинку його батьків. І ось цього тижня відбувся суд, там, де розповідалося про різні обставини, висловлювалися батьки Томаса, дружина, і тут з'ясувалися додаткові обставини цієї справи. Так стало відомо, що незадовго до цього він відвідував психіатра. Йому були прописані ліки для покращення сну, також для покращення настрою. І ось незадовго до всіх обставин, за 3 тижні приблизно, йому змінили ліки. І ось його дружина та родина впевнені, що саме це і призвело до такого фатального наслідку, тому що кажуть, що в нього подібних думок ніколи не було. Він справлявся зі стресом, він завжди розмовляв з родиною, нікому взагалі ніяких натяків не було. І вони вважають, що це було досить імпульсивне рішення на фоні приймання ось цих нових таблеток, які йому прописав психіатр. І ось леді Габріела взагалі просить, щоб повідомляли взагалі про такі наслідки, що можуть з'являтися такі думки, коли приймаються подібні препарати. Що там далі буде, які рішення суду буде, ми подивимось. Що ж, а ми повернемося знову ж таки до новини Вільяма та Кейт, тому що наступного дня Вільям вирушив у Париж. Там він відвідав відкриття Нотр-Дам-де-Парі від імені короля. Серед королівських гостей ми також помітили герцогів Люксембургу, князя Монако Альбера та короля та королеву Бельгії. Ну і був ще там представник з Марокко. До речі, щодо Бельгії, то у Матильди та Філіпа цього тижня була 25-та річниця шлюбу. Вони також приймали королівський візит. До них приїхав султан Оману Хайтам бін Тарік Аль-Саїд. Його, звісно ж, урочисто зустріли. І потім відбувся урочистий бенкет, де також були король з королевою та султан. Хоч ми бачили в Нотр-Дамі дуже багато королівських осіб, але насправді зіркою там виявився Дональд Трамп, як, до речі, це писали в коментарях в Тіктоці. Він просто наче додому зайшов, наче до нього на свято всі приїхали. Він, звісно ж, з усіма привітався. Не обійшлося, звісно, і без мемів потім. Так, до цього фото вже приписали, що Трамп сказав: перше, що я зроблю 20 січня, це відправлю Гаррі додому. Ну а принц Вільям сказав: о, будь ласка, не треба. Вони після офіційного відкриття також поговорили. У них відбулася офіційна перша зустріч Вільяма та Трампа. І Трамп потім розповів деталі їхньої зустрічі. Він сказав: я мав чудову розмову з майбутнім королем. Він дуже гарний хлопець. Я запитав його про дружину, і він сказав, що у неї все добре. І я запитав його про батька, і він сказав, що його батько дуже сильно бореться, але він любить свого батька, любить свою дружину, тому це було сумно чути. І ось якраз фразу про короля можна трактувати по-різному. Можна перекласти ось це hard в вислові, як він дуже тяжко, важко бореться, або можна сказати, що він дуже сильно бореться, тобто він докладає максимальне зусиль, він бореться. І в якому тоні це було сказано, насправді ми не знаємо, але сподіваюся, що королю скоро стане краще, так само, як і Кейт. А які ваші думки, в якому сенсі було ось це висловлювання принца Вільяма? Фух, з новинами Великобританії ми частково завершили, тому що далі ми переносимося до новин Гаррі та Меган. Там нас також порадували декількома виходами. Так, по-перше, Гаррі відвідав Нью-Йорк на саміті New York Times Deal Book Summit, і там він вперше заговорив про розлучення. Але спочатку давайте послухаємо саму цитату, щоб ви розуміли. Ведучий розповів Гаррі, що він прочитав про нього дуже багато новин в Google, і було дуже багато статей, які спекулювали на їхніх сольних виступах. Для вас це взагалі нормально? Як тільки з'являється стаття, вона в Каліфорнії, ви в Нью-Йорку, вони одразу кажуть, ну що ж взагалі відбувається між цими двома? І це для вас взагалі добре? Гаррі відповідає, ні, це, безумовно, не дуже добре. Мабуть, ми купували будинок або приїжджали 10-12 разів. І розлучалися ми, мабуть, 10-12 разів. Тож це як просто... Що? Він продовжує, що за цим важко встигати, але саме тому ти просто ігноруєш це. І поки Гаррі нам про це все розповідав, ми знову ж таки побачили Меган окремо. Там вона разом з Тейлором Перрі прибула на осінню гала-церемонію Palais Honors. Вони вже дружать декілька років, і ось вона прийшла його підтримати. Ми її побачили на доріжці разом з Тайлером, і потім побачили, як вони там сиділи за столиком, танцювали і так далі.
Також вони випустили звіт свого фонду Archewell. Загалом це можна сказати, що перелік усього, що ми бачили за цей рік. Але якщо комусь цікаво, то залітайте в телеграм-каналі, я виставлю повністю все це відео.
На цьому ми точно завершимо новини британських родин, але Пересуваємося до не менш цікавих новин інших королівських родин, там і нові тіари, і скандали, тому залишайтесь, не вимикайте відео. І почнемо ми зі Швеції. Так, спочатку ми дізналися, що принцеса Софія, якій виповнилось цього тижня 40 років, з чим ми її вітаємо, дала інтерв'ю скандинавському Vogue. Ми побачили дуже-дуже багато нових гарних фотографій, як і самостійно, так і з родиною, і з дітьми, і з чоловіком, і чорно-білих, і яскравих, і яких тільки захочеш. Також ми побачили і відео на 2 хвилини приблизно, там, де було частинки цього інтерв'ю, частинки образів, в яких вона і фотографувалася, і знімалася. Тут все, на жаль, не поміститься, тому заходьте в Телеграм, кому це цікаво повністю подивитись. Але на офіційній сторінці короля та королеви та королівського дому Швеції принцесу Софію не привітали з днем народження, але це не тому, що вони там посварилися, а тому що в них був траур. Померла сестра короля, принцеса Біргітта, їй було 87 років. Вона була одружена з принцем Йоганом Георгом, і він помер раніше її, вона жила на Майорці. У них залишається троє дітей, і також королівський дім виставив ось таку підбірку її фотографій. Хто нас здивував цього тижня, так це точно Данія. Перш за все, ми дізналися, що в Данії виготовили нову тіару. Так, майже 100 років набір із каменів троянд жив у тіні в скарбниці, і ось Мері вирішила його перетворити на нову тіару. Взагалі це набір із довгого ланцюга та важкого кулона, і його зазвичай раніше носили на талії. Зараз, я думаю, що ми вже ні в кого не побачимо прикраси на талії, тому королева Мері вирішила переробити цей набір, тому що його востаннє носила королева Луїза, яка була дружиною Фредеріка VIII. І ось тепер ця прикраса отримує нове життя. Ось така тіара вийшла, досить така лаконічна, нічого зайвого. І взагалі, як вона вам подобається, не подобається, гарно, чи не занадто просто. І також, як я раніше казала, що і зараз практикується те, що ми можемо побачити подібні тіари в королівських родинах. Дуже схожа тіара є і в королівській родині Нідерландів. Як вам здається, це хтось от просто злизав і зробив подібну тіару, чи це просто надихнулися подібною тіарою, схожі вони чи не схожі? І привід вигадати цю тіару з'явився дуже швидко, тому що в Данії розпочався державний візит президента Єгипту. Спочатку його офіційно зустріли, а ввечері був бенкет, куди ж його вдягла і королева Мері. Також на банкеті ми побачили, окрім Мері та Фредеріка, ще й дружину брата короля, це принцеса Марі, не Мері, а Марі, вони дуже схожі, їх дуже часто плутають.
І на ній ми можемо побачити сукню, до речі, від Дженні Пекхем, яка також є і у Кейт. І у Кейт взагалі їх дві в зеленому кольорі і в такому пудровому, рожевому. І що цікаво щодо круговороту цієї сукні, така ж сукня є і у королеви. Ми її бачили на фотосесії в ній. І також там була принцеса Бенедикта, сестра королеви Маргрети. Після цього ми побачили, як вже президент Єгипту запросив їх всіх на власний такий прийом. Це така традиція в Данії. Спочатку вони приймають людину, потім ця людина запрошує їх. І вже після цього ми побачили офіційне прощання, але перед цим президент Єгипту підписав вікно. Дуже цікава така традиція є також ще одна в Данії. Там люди, які запрошуються з такими державними візитами, і потім воно вішається в одній з королівських резиденцій. І ось він поїхав, але насправді це не всі такі дивовижні новини з Данії, тому що вперше в Данії член королівської родини з'явився на телебаченні і не як король з королевою виступаючи, а знявшись для різдвяного чи то фільму, чи то серіалу, який буде показуватись. І це виявилася принцеса Жозефіна. Так, вона самостійно пройшла кастинг та отримала роль у «Подорожі у часі 2». В Норвегії цього тижня було свято, тому що принцу Сверре Магнусу, молодшій дитині кронпари, виповнилось 19 років. Також ще одній королівській дитині, але вже спадкоємиці Нідерландів Катерині Амалії. Цього тижня також був день народження, їй виповнився 21 рік. І що цікаво, цього разу ми отримали від них аж 4 фотографії. Вони були виставлені двома окремими постами. Навіть король з королевою, насправді, у них не заслуговували на таку кількість привітань на день народження. Але ми повернемося до Норвегії. Там король Гаральд відвідав спеціальний церковний парад перед Різдвом, тоді як кронпара побували на матчі за чемпіонство Норвегії з чоловічого футболу, і здавалося б, все так чудово. Але знову у нас є трошки новини про Маріуса Хойбі. Так раніше ми знали, що там було певне непорозуміння щодо чи то його відправили в реабілітаційний центр, чи не відправили. І виявилося, що його мали відправити, але потім його заарештували за звинуваченнями, про що я розповідала у ось цьому відео. Але тепер його протримали під варту тиждень і знову ж таки його відправили в цей реабілітаційний центр. Але він там пробув недовго, тому що вже через тиждень він зв'язався зі своїми друзями з Норвегії, але він навіть зв'язався з однією дівчиною, на спілкування з якою в нього є заборонений акт суду. І тому невідомо, чи це так чисто на вихідні він поїхав в Норвегію, чи він втік з того реабілітаційного центру. Але щось не сидиться йому на місці. Ну вже посиди хоча б тиждень, не світися, бо я вже втомилася, якщо чесно, про нього. Новини про Маріуса Хобі та про Маріуса Хобі. Ну скільки можна, чесне слово. Саме тому давайте перенесемося в Іспанію. Там королева відвідала захід до Міжнародного та Європейського дня людей з інвалідністю, а також знову нагороджувала журналістів, але цього разу на дні народження газети «Ель Мундо». Ну а король відвідав 25-річчя фонду Абертіста та також відвідав торгово-промислову палату Іспанії. Ну і на завершення ми поговоримо про Монако. Вони першими поділилися своєю різдвяною листівкою. Як вам вона подобається чи не подобається. Отут вона дійсно вже така різдвяна, новорічна. Ну а також там були прекрасні новини, тому що цій сім'ї поповнення. Син принцеси Стефанії, а вона сестра князя Альбера, повідомив, що він та його дружина вдруге стали батьками, і в них народилася донечка Констанца. Ну і остання подія про них – це просто я та маленький я, тому що минулого тижня ми побачили князя Альбера, Шарлін, Жака та Габріелу на відкритті нового житлового району у Монако. І у них ось такий family look, просто це неймовірно класно придумали. Там у цьому новому комплексі або ж районі є деякі області, які названі на честь дітей, і тому також вони їх відкрили. Ну а на цьому я буду завершувати. Дуже вдячна вам за перегляд. Нагадаю за підписку, лайк та ваш чарівний коментар. Ну а ми побачимось вже у наступних відео.